Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання «Економіст» говорить про нову людиноненависницьку мету Кремля – перетворити Харків на місто, непридатне до життя. Саме із цим, на думку журналістів, пов'язані бомбардування Харкова останнього часу. Саме це має, з точки зору Володимира Путіна, бути невід'ємною частиною його нових агресивних дій проти України. І, до речі, це ще відзеркалює той факт, що в Кремлі почали усвідомлювати якихось великих воєнних успіхів найближчим часом Москва не досягне. А отже, замість того, щоб окуповувати території, які знаходяться зараз на кордоні з Україною чи поруч із лінією розмежування між російськими і українськими військами, можна створювати так звану сіру зону, перетворювати українські місцевості на такі, де не може знаходитися населення. Принаймні зменшувати кількість населення у великих українських містах. Варто, до речі, помітити весь той цинізм, з яким діє Володимир Путін по відношенню до українського Сходу. З одного боку, і він сам у своїй кримській промові в день, коли федеральні збори Російської Федерації ухвалювали рішення про анексію півострова, і інші російські чиновники постійно говорять про те, що Харків, Одеса, Миколаїв – це все справжні російські міста. Подарунок більшовиків Україні. Насправді вся ця територія до самої України не мала ніякого відношення. Та й живуть там звичайні росіяни. З іншого боку, коли російській армії не вдається встановити контроль над цим так званим подарунком, ніхто не думає про збереження цих псевдоросійських міст чи про збереження населення, яке з точки зору російської пропаганди тільки й очікує на братів у російській військовій формі. Ні. Ці міста буквально знищуються, робиться все можливе, щоб їх не існувало. Ми пам'ятаємо про жахливі бомбардування Маріуполя. Однак варто нагадати, що ці бомбардування відбувалися тоді, коли Росія вважала всю Донецьку і всю Луганську області України невід'ємною частиною території так званих незалежних республік. А от бомбардування Херсона відбувалося вже після того, як Херсонщину записали у російську конституцію. Тобто Росія фактично знищує власний обласний центр. І з точки зору її конституційного права нічого не відбувається особливого. Будуть руїни? Значить будуть. Те ж саме зараз відбувається по відношенню до масового бомбардування Запоріжжя. Також з точки зору Конституції Російської Федерації Запоріжжя – це обласний центр анексованої Запорізької області. Ну і нічого, росіяни абсолютно спокійно знищують це місто, вбивають його мешканців і навіть і не думають якось змінювати хоча б власні пропагандистські наративи. Тим, до речі, хто про це замислився, був відомий пропагандист Володимир Соловйов, який намагався виправдати звіряче знищення українських міст тим, що там вже не залишилося симпатиків Російської Федерації, що всі ті, хто хотіли бути частиною злодійського русского міра, вже на території Росії та на окупованих нею українських територіях, а всіх інших потрібно просто виганяти з місць проживання. Однак це тільки одне висловлювання. Сам Володимир Путін, його заступник по Раді безпеці Дмитро Медведєв, інші російські чиновники не відмовлялися від ідеї, що вони намагаються звільнити справжню російську територію від так званих українських нацистів. Але ж вони нічого не намагаються звільнити насправді, вони навіть не намагаються окупувати. Вони зараз намагаються знищити саму інфраструктуру українських міст. Вони займаються тим, що хочуть спонукати населення східних і південних областей України переміщуватися, так би мовити, західніше. Навіть якщо не вдасться окупувати цю територію, вона, і про це, до речі, говорив Володимир Путін вголос, перетвориться на своєрідну санітарну зону між територією Росії, окупованих нею українських територій, над якими все ще доводиться зберігати контроль, і територією самої України. І, звичайно, така політика має завадити Україні взагалі думати про припинення військових дій, а значить поставити крапку на євроатлантичній і на європейській інтеграції сусідньої держави, що також є вагомою політичною метою Володимира Путіна. Адже згадаємо, що для російського президента будь-які євроатлантичні, євроінтеграційні кроки з боку колишніх радянських республік – це фактичне руйнування його злодійського плану по відновленню колишнього Радянського Союзу, по створенню на місці Російської Федерації держави у кордонах СРСР 1991 року. А саме за це сьогодні воює російська армія. Однак, все ж таки, дуже важко зрозуміти, навіщо Володимиру Путіну, навіщо його військовим, навіщо його населенню об'єднуватися з руїнами.
Навіщо Росії міста, які перетворюються російськими ж зусиллями на місця, непридатні для життя, на місця, де руйнується вся інфраструктура, на місця, звідки виганяється все населення? І тут просто можна сказати, що, можливо, ми стикаємося ще з одним важливим фактом, що питання якраз не в тому, що Росія впевнена в своїх окупаційних діях на українській землі. Питання в тому, що ми спостерігаємо політику безсилля і ненависті, коли відповіддю на неможливість окупувати українську територію російськими військами є саме такою. Це політика випаленої землі. Політика, яка має перетворити український схід і південь на місце, де люди не будуть жити упродовж майбутніх десятиріч. Політика, яку можна порівняти із політиками тих середньовічних знищень усього навкруги, якими уславилися Московське царство і російська держава. Політика, яка змушує згадати нас про геноцид Казані і геноцид Великого Новгорода, про геноцид Рязані і геноцид Батурина. Могло б здаватися, що ця жахлива політика московських правителів у минулому. Однак насправді Володимир Путін відродив її за допомогою новітніх засобів озброєння. І це саме те, що він робить у Харкові та інших українських містах. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!